Шерлок вирішив, що це один з робітників має бути, а не пацієнтів, той, що вбивця жабок. Тобто це один з працівників. Тобто, можливо, я помиляюсь і швидше за все вбивав жабок не він.
This area is off limits. A patient has escaped.
Сюди не можна втік пацієнт. О, до речі, да, по ту сторону теж Шерлока шлях. Ну що, нам, схоже, сюди треба. Тут є різні пацієнти, з якими можна. Хі-хі-хі, не літають.
I want them to fly.
Miss?
Too bad my parents had to leave so soon.
Пані? Шкода, що батьки так швидко поїхали, ми так давно не бачились.
I haven't seen them for months.
I hear them scratching.
Чую їхнє дряпання, хіба ви не чуєте?
Don't you hear it?
A visitor? No, no, you shouldn't have come here.
Відвідувач? Ні, ні, дарма ви прийшли.
Give it to me.
Віддай, ні, не хочу. Чому ні?
Myna birds, if I'm not mistaken. Beautiful creatures. How sad that they're caged here.
Прекрасні створіння, сумно, що їх тримають у клітці. Майни, чи як він назвав цих пташок? А що мені сказала ця тьотя робити? Давайте ще подивимося, що тут у нас є. Вольф, дуже важливий пацієнт. Дуже важливий пацієнт. От, ні, це може оце портрет особистості, пацієнт Вольф. Поезія пацієнта. Лист. Так, ну поезія пацієнта, та, підходить. Так, записка Шерлока. Дуже важливий пацієнт, поезія пацієнта і що у нас? Свідчення професорки. Добре, таємниця. Кухонний ліфт? Ненавидить охоронців? Нема доказу. Не вистачає доказу. Добре, що в нас тут є? Записка.
Так, записка від професора Бекера. Свідчення, записка Шерлока. Світлина притулку. Таємниці. Дуже важливий пацієнт. Можливо, таємниці. Портрет особистості пацієнта Вольф. Медичні обстеження. Звіти. Так, є. Вольф – це колишній директор Чорного Едельвейса. Наразі він страждає від серйозних проблем з пам'яттю, але все ще зберігає здатність писати. Так, і що в нас тут? Портрет особистості пацієнта Вольф. Дуже, дуже важливо. Так, використати Бекера, щоби. Так, якщо Бекер іще здатен писати, можливо, його лист зможе привернути увагу Гайгакс. Окей, що тоді? З якого то міста України? Тернопіль. Так, а. Ага, хочеш відвідувати Україну. Отакий мотив, відвідувати. Опа, я писав. Підете спати. Добраніч, Дизайр. Дякую, що зайшов на стрім. Ні, я дуже жорстко залипла в гру, насправді. Я дуже залипла в цю гру, і я не знаю, я сижу вже 3:30, я дуже залипла. Спочатку було важко, а потім як поглинаєшся сюжетом, і загалом дуже прикольно. Так. Ідемо говорити, писати. Ідемо, що скажемо йому, хай напише лист? Так? Ой. Поки що на кухню не треба. Завжди хотіла побувати у Вінниці. А чому у Вінниці?
Hello again. You won't remember me, but we've met before.
Так, ти мене не пам'ятаєш, але я доктор Ватсон. А ви професор Бекер, попереднім директором закладу Чорного Едельвейсу. Справді, я професор? Що це дійсно звучить знайомо? Чекайте, чекайте, мені треба записати. Сподіваюсь, що письмо допоможе повернути спогади, але вони завжди здаються такими далекими. Власне кажучи, ви можете записати дещо з моїх слів. О, так, будь ласка, будь-що. Професорка Гайгакс зробила це з вами. Вас змусили забути все, навіть себе.
So that she learns her lesson. Put down what I dictate.
Але ми перехитримо її, ми напишемо листа. Гайгакс. Гайгакс жорстока. Гайгакс погана директорка. Так, що? Що? Ну, вона жорстока, так. Вона жорстока. Чи казати, що вона погана директорка? Бачу фотографії, це було дуже приємно. Лост, ти, напевно, не знаєш, але в нас в українській мові є жіночий, чоловічий рід письма. Тобто можна писати від себе, від жіночого імені і від чоловічого. І в тебе перекладач, напевно, не може зорієнтуватися. Я не знаю просто, як в польській, чи є у вас так само, як в нашому письмі, але в тебе вийшло одне повідомлення від жіночого імені і одне повідомлення вийшло від чоловічого. Це не я не придираюся, просто кажу, воно якось дивно перекладає, але в цьому немає нічого страшного. Гайгакс жорстока.
Dear Professor Gygax, your vile work has ruined countless lives through needless suffering.
Шановна професорка Гайгакс, ваша підла робота загубила незліченну кількість життів через марні страждання.
Your methods serve nothing but to show your own sick emotional state.
Ваші методи служать зайвим доказом вашого хворого емоційного стану. Гайгакс – це не майбутнє.
You are not, as you so claimed, the future of the Edelweiss, and you never were.
Ви не є майбутнім Едельвейса, всупереч вашим бажанням, і ніколи ним не були.
And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum.
Коли ви дійдете до моєї камери, поліція вже знатиме правду про те, як ви стали директоркою.
Signed, Professor Becker.
Підпис професор Бекер.
There. It's done.
Ось готово.
Now, hold on a minute.
Стривайте хвилинку, хто ви?
Who are you?
Польський теж є.
My name is John Watson. I'm a doctor from London, a veteran of Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I feel I lack the talent.
Погано. Думаю, дурачок, у якого повернути пам'ять, сказав би, що жорстока.
And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him.
Ризикую своїм життям, щоб допомогти своєму прекрасному сусіду детективові, стомлений і голодний, і не приймаю ванну декілька тижнів, але попри все це я відчуваю себе живим.
I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive.
Ще є питання.
Any more questions?
Good heavens, sir.
Господи, пане, ви божевільний від слова цілком.
You're as mad as they come.
Ай, гору. Що робити з цим листом? Куди його покласти? Подіти? Що з ним зробити?
One of the patients asked me to deliver this note.
Один з пацієнтів попросив мене передати цю записку.
It's for Professor Gygax.
Вона для професорки Гайгакс.
Thank you, Doctor. Leave it with me.
Дякую, докторе, залиште її мені. Ватсон відкрив для себе Шерлок Мод. Але знаєте що, цим самим листом він прирік бідного пацієнта на ще більші тортури. Це трендець буде. Ви уявляєте, яка срака тому пацієнту? Він і так в повній сраці, в нього вже срака на сраку натягнута. А тут уявляєте?
Close, but I don't think this is the key.
Навряд чи це той самий ключ.
This is too small to be what Holmes asked for.
Потрібно щось інше. Зараз, як там казав Холмс? Може бути всередині цієї штуки? Я не можу знайти нічого. Десь тут щось було, ні? Вже 3 місяці очолює Едельвейс замість Бекера. Не всі мої колеги схвалили нові правила, тож тепер я тут єдина професорка, не біда. Кадровий дефіцит легко вирішить найм кількох сильних санітарів. Нарешті моя робота може процвітати, і його недалекий розум не заважатиме. В Польщі важко вивчити мову. Вірю, я вірю. Дещо зрозумів. Польський від себе говориться в середньому роді. Серйозно? Та ні. Я не можу проскролити чомусь чат нормально. Сказав би, що жорстоко. Так, типу, я ходе, я робити де. Та ні, вони ж. Хіба? Так ми його, може, врятуємо, бо вона злякається, навряд чи. Вона ще буде більше його катувати, щоб знищити ж пам'ять його ще більше. Так, обраних надіслав. Що? Надіслав широкий вибір зламаних розумів. Попереду багато важкої роботи, але, безсумнівно, також корисної для моїх власних досліджень. Два зайці одним пострілом. Ну, натискайся. Шановна професорко, лист від банку з Нового Орлеану. Нещодавно ми отримали колекцію рідкісних каменів від нашого спільного знайомого. Наразі самоцвіти продано ювелірам з Луїзіани, чиї кілька пропозицій набагато перевищують оцінку вартості каменів нашим експертом. Остаточно узгоджена вартість продажу 11 самоцвітів становить 12 550... 12 500... Чекай.
Дракон впав. Я думаю, що то впало таке з тумбочки. 12 550 швейцарських франків. За вказівкою нашого клієнта ви отримаєте дві третини цієї суми, перераховані вашому повіреному, як завжди. Як і раніше, наша конфіденційність гарантована, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю з вами та вашим видатним покровителем. З повагою, Джефрі Скотт, представник банкового дому Є. В. Грея, Новий Орлеан, США, бла-бла-бла. А де останнє? Те, що треба подивитись. На що глянути треба? Можеш сказати Константинополітансько-вєнеська? Я не знаю, ну я попробую прочитати. Ті шухляді справа дерев'яшка. О, це печатка.
An Edelweiss relief about 2 inches in diameter.
Печатка 5 сантиметрів в діаметрі.
This must be what Holmes was after.
Це її Холмс і шукає. Гра зависла? Ні, не зависла. Знаєш що? Ватсон, а ти не думав закрити тумбочки? Закрий тумбочки, Ватсон. Бляха, детектив такий недетективний. Такий палівний. Крінж. Спробуй повірте, то швидко. Спробуй сказати, що швидко. А для чого? Народ, це не якесь страшне слово. Що це за слово? Константинополітансько-в'єнеська. Константинополітансько-в'єнеська? Я не знаю, наскільки швидко, ну я попробувала. Константинополь, столиця Візантії, я не знаю. Константинопольська дівчина. А, Константинополь. Чекай, Константинополітансько-в'єнеська.
Так, я тепер Шерлок. А де в нас тут? Ось тут.
Oh, the smell.
Що? Де я? Я кудись не туди попала, я попала до якогось колодязя.
Dear God, is that body parts?
Якась криниця. Святий Боже, це що, частини тіла? А, ну да, це і є прохід до пекла, так?
Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for dismemberment.
Зважаючи на залишки крові та плоті, інструментів використовують для розчленування.
Utterly inhuman.
Юпересете. Боже, це не справжня голова. Так, а мені треба що зробити? Колодязь, навколо колодязя багато. Ну так, є тут таке. А тут що у нас є? Лист. Професорко, довіртесь моєму провіднику світлу безодні, адже він просвітить наших обраних. Переконайтеся, що він присутній, що наші обрані промовляють лише священні слова. Аж ось почнеться транс, і ми ще на крок наблизимося до Всесвіту по той бік. Ваша робота важлива, оскільки багато хто з нашої пастви не розмовляє нашою мовою, а час має суттєве значення. Найкраще працювати в групах, проводячи хоча б один сеанс в день протягом тижня. Звичайно, найбільш скептично налаштованих членів доведеться приборкати вашими руками. Тим часом я продовжую свою роботу над фізичним методом підтримки стану трансу за допомогою світлових хвиль, випромінюваних лінзами Халейда. Нарешті мої люди в Новому Орлеані зв'яжуться з вами стосовно нової партії обраних. Звільніть для них місце, як завжди. На добраніч, зомбачок. Дякую, що ти зайшов. На добраніч. Я вже думаю, треба буде закруглятися. І я продовжу гру завтра. Телеграм з Нового Орлеана. Фейран, дякую за follow. Ну як завтра, тобто вже сьогодні, <laughs> але вдень. Ввечері. Дорогоцінні камені у банку. Мій господар наказав відправити першу партію обраних. Вони прибудуть протягом 2 тижнів. Не підведіть нас. Ключ. Що за ключ? Ще тут щось є?
Нарешті новий метод почав демонструвати прогрес. Рівень успіху становить 4 з 10, а невдалі випадки не реагують на будь-які зовнішні подразники. Тим не менш, фонетичну систему можна визнати безперечним успіхом, незалежно від рідної мови чи місця проходження, люди навчаються вимовляти наспів бездоганно. Вони вчать його швидко та вільно, попри відсутність повної розумової активності. На жаль, одна з обраних осіб продовжує опір, ізоляція та позбавлення призвели до посилення непокори. Переговори викликали ще більше люті, і навіть після прямого видалення лобової та скроневої часток, здається, залишилося лише вроджене бажання чинити опір. Не можна дозволити цій обраній особі забруднювати розум інших. Висновок неминучий, ця особа не має жити. Я простежу, щоб її відправили до колодязя. Ого. Файран, привіт. Привітики. Дякую тобі за фоллоу. Добро тобі здоров'ячка.
Looks as if it's been recently used.
Ого.
Looks as if it's been recently used.
Що недавно це використовували. Ага. Добре, йдемо далі. Пташечки.
A very professional brain dissection.
Майстерний розтин мозку. Бідна пташка, йопересета. Пташку за що? Це в нас що?
Dynamo machine. Provides electrical stimulation for the person in the chair.
Динамо-машина б'є струмом людину в кріслі.
Full grain leather straps.
Ремені з натуральної шкіри, вирватись неможливо.
Impossible to escape.
Якась шокова терапія з використанням співу. Чи що? Я не знаю, про що. Ну, там йшлося про якісь співи до того. Уф. Що? Прийди і пробуди повелителя.
Get out of my head!
У нас в Польщі є таке, що люди сміються, коли хтось каже слова, які важко вимовити. Це як жарт. А, ось що означало це слово. Твій розум гниє. Розітни свій розум, розтрощи свою душу та стань слугою безумства.
Please!
Народ, в 4:00 ранку це точно не те, що треба робити.
No more! Stop it! Watson! John!
То досить, Ватсоне, Джоне, хто-небудь.
Somebody!
Не цей смертний, не бійся неминучого, дозволимо роздерти цей світ і створити новий. Прокинься, нехай світ побачить.
World behold!
Що за фігня?
The light of the abyss is the light from the abyss.
Світло безодні — це світло з безодні. Ар.
Ugh.
Геть з моєї голови.
Get out of my head.
Гля, що тут є? Тут ці малюночки на стінах. У, nice. Мені подобається. Гарно, гарно. Але як ми попали в цю сраку? А, це та сама кімната, але ж там була людина. Чи в нас дашок трошечки потік?
A hydraulic elevator? How ingenious.
Гідравлічний ліфт оригінально. Ця гра справила на мене велике враження. Гра українського розробника.
Watson? Holmes?
Можеш її пограти.
What are you still doing here?
Still? I was trying to find more information.
Досі хотів знайти ще інформацію. Чи ви гадали, що я просто сидітиму в кабінеті і байдики битиму?
Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs?
I only asked you to find a key.
Я лише попросив вас знайти ключ.
I had everything else under control.
З усіма іншим я вже...
Says the man who looks like he saw a ghost.
Каже людина, яка неначе привида побачила.
I'm fine, Watson.
Зі мною все добре, Ватсон.
You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals.
Щось не віриться. Від вас тхне кров'ю і хімікатами.
What did you see down there?
Що ви там побачили?
Never mind me. Where's Gygax?
Не зважайте. Де Гайгакс?
I'm afraid she's over there.
Боюся, вона он там.
I found her like that when I entered, on my word.
Я знайшов її у такому стані, коли ввійшов, клянуся.
What? She was our biggest lead.
Вона була нашою найважливішою зачіпкою.
Yet another wrinkle in our investigation.
Ще одна заминка в нашому розслідуванні. Що тепер робитимемо, Холмсе?
What do we do now, Holmes?
Hush. Let me think.
Тихо, дайте подумати. Хтось її вбив! Що? Нас головний антагоніст вмер! Привіт, програмер, здоров.
The pencil is buried deep all the way to the brain.
Олівець глибоко війшов прямо в мозку, миттєва смерть.
Instant death.
Її 100% вбив той лікар. Той лікар її вбив.
No traces of blood on her clothes.
Жодних слідів крові на одязі, напевно, все потрапило на білий халат.
Must have got on her white overcoat. The patients here wear the same robes.
Тутешній пацієнт носить такий самий одяг. Коротше, оцей пацієнт, він її вбив, забрав її халат і вдягнув його. Oh my God.
I had nothing to do with this, Holmes, I swear it.
Вау. Що буде? Що буде? Я пересте, що робити? Що будемо робити? Йой. Лялька! А, це зробила... Боже, це, певно, зробила та дівчина з лялькою.
Heidi, how did it end up here?
Гайді, як вона зрештою тут опинилася?
We'd better inform the local police about this.
Краще повідомити про це поліцію.
You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next.
Маєте рацію, Ватсоне, спершу маємо визначити, куди ця справа приведе нас далі. Так, а хто серійний вбивця тут? Хто тут вбивця серійний? Записки від професора. Так, давайте дивитися.
Дуже багато доказів, я манала дуже це обдумувати. Зараз буду їх просто викреслювати так. З Нового Орлеану. Лист від банку з Нового Орлеану. Може бути, до речі, да. Свідчення про пекло, поезія пацієнта, звіти, свідчення професорки, записник, обстеження, рукописний лист. Це цілком очевидно. Новий Орлеан, США. Кілька доказів ведуть до Нового Орлеану. Схоже, що викрадачі заручилися підтримкою банкового дому Грея задля збуту коштовного каміння.
We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought.
Глибше, ніж ми гадали.
Don't suppose you've ever been to New Orleans?
Нагадайте, ви ж раніше не були в Новому Орлеані.
You are joking.
I seldom do.
Серйозно ж нікуди.
Let's go. There's no time to waste.
Дорого часу обмаль. Що? Бекер вбивця? Ну, перепрошую, там ще лялька лежить, то може бути, що ще та дівчина з лялькою. Чекайте, стоп, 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 стоп. Я правильно розумію, що ми просрали квест про серійного вбивцю?
Nothing in this world that cannot be explained with logic and reason.
Так?
Nothing in this world.
Народ.
Holmes?
Hmm?
You seem troubled.
Чи все-таки він був серійною вбивцею?
I am not troubled, Watson. I am preoccupied.
Наполеон ляльку вкрав і припнув бабку.
That place was awful.
Ні.
Inhumane. It would be natural to experience some feelings of shock or fear.
Але ми тепер взагалі їдемо в Новий Орлеан. What the fuck?
Men reduced to gibbering imbeciles, numbed beyond recognition and powerless to help themselves.
Серійний вбивця Бекер? Можливо, може бути.
When a doctor does go wrong, they are the first of criminals.
Але чому...
They have the nerve and they have the knowledge.
Як вирішити це питання?
That woman did not deserve the title.
Може, треба було ще десь походити?
Such casual cruelty for such selfish aims.
Нас, типу, відправили так рано.
I knew another man like that once.
Я би ще походила там.
Treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask.
Завжди було цікаво, чи є у вас вдома собака, і ви з ним розмовляєте українською, а хтось з ним розмовляє
My sincere condolences.
In the end, she was just a shadow of herself.
польською. Розуміє він чи ні? Я не знаю.
The outline of a person I recognized, but lacking all else.
У мене вдома є кіт. І він розуміє лише українську, і то в певній інтонації.
She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene.
Навряд чи мій кіт зрозуміє польську. Ви мусите втрутитися.
Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock.
Нас ніхто не змушує доводити цю справу до кінця.
We can return to London, report what we have discovered.
Повернемось до Лондону, прозвітуємо про знахідки і най
Let Bouquet take over.
Alas, there are no such hands.
займається поліція. На жаль, таких професіоналів немає.
Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead.
Якщо ми зараз здамося, то боюся, ця загадка залишиться назавжди невирішеною.
We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness.
Ми нічого не знаємо про потенційну небезпеку, хто зна.
Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek.
Дурниці, щохвилини ми наближаємося не лише до Нового Орлеану, але й до відповідей на наші запитання.
Those answers, for all their perversity and improbability, will nevertheless be the work of men.
Відповіді, попри всю свою збоченість і неймовірність, кажуть, що це справа рук людей.
And that is a work I have studied well.
Добре розбираюся. Чекайте, зараз давайте, знаєш, що глянемо?
So be it.
Я хочу подивитись.
I know you to be a diligent author, but if I may make one request.
Я знаю, що ви ретельно в своїх записах, але маю одне прохання. Не згадуйте, будь ласка, мою маму та її страждання в своїй історії.
Kindly omit my mother and her suffering from your tale.
Of course.
Звісно.
Thank you, John.
Дякую, Джон. До чого тут його мама? Мої коти слухають тільки звук корму, який сипеться в тарілочці. Все, що їм хтось говорить, до дупи. Так в багатьох котів, в більшості. В першій частині про його маму. А. Ну, в Chapter 1. Я зрозуміла, що в Chapter 1. Це... Так, тепер ми в Новому Орлеані, але наскільки багато гри я пройшла, я ще хочу залишити на ще один стрім хоча б.
Ah, Holmes, after our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this New World heat.
Після подорожі до морозної Швейцарії не встигла.
Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to my questions.
Не надто захоплюйтесь, Ватсоне, що нам точно не завадить, так це відповіді на мої питання.
I know, but you look exhausted.
Я знаю, але ви маєте виснажений погляд.
Why don't we find the hotel first?
Чому спочатку не знайти готель?
We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner.
Відпочинемо, коли завершимо розслідування, ні хвилиною раніше.
I shall ask you to handle our bags while I search for the bank.
Я попрошу вас зайнятися нашими речами.
As you wish.
Як багаж, агов, зупиніться.
Oi! Stop it, you!
Наш багаж!
Our luggage!
У-у-у.
Good Lord, what have you done? That's my stuff.
Зберегти. Нове збереження. Розділ 4.
Sorry, mister. It